Всім привіт! Е, Сьогодні хочу просто поговорити з вами на рахунок кріпатури і чи от якщо в тебе є кріпатура, от, що значить ти прокачав м'яз. А сьогодні нам буде допомагати карась. Карась, карась, в жопу залазь. Ну і от, у нас є карась, карась, в жопу залазь. Уяв- Давайте уявимо, ладно, що це біцепс. Ну, от бачите, біцепс такий плотний, Вася, ну, такий непоганий біцепс, такий, Вася, в об'ємі сантиметрів п'ятдесят. І от коли ти качаєш м'яз, ти наносиш собі мікротравмочки, тобто як чешуйка. От, бачите, чешуйка, от вона, це мікротравмочка. І від чого росте м'яз? Ці мікротравмочки заростають як хрящі. Тобто от в тебе є тріщина на пальці і наріс хрящик. Так само воно зараз наростає і наростає, і наростає. Тому кріпатура може бути не всюди. І вона як показник, що ти прокачався, ну хрен знає. У мене колись була кріпатура всюди. На даний етап в мене кріпатура лише там на, гру- постійно на грудях, постійно на спині і на ногах. Тобто на великих групах м'язів. Тож ти, в принципі, найбільш туди вкладаєш і найбільш туди ваги. На біцепсі в мене немає кріпатури, на тріцепсі вже немає кріпатури, плечі просто ниють. Але от, по принципу чешуйки, бачите, от є порізик, який ти наніс, от піднімав на біцепс, зробив мікротравмочку. Це нормально, це так працює. І він заріс. От просто як запаяли або заварили. Дякую за перегляд. Люблю, цілую вас, поважаю. Щастя, здоров'я, любові, удачі. З вами був Карась, Карась, в жопу залазь. І я. Удачі.